Пам'ять про загиблих випускників. В ліцеї номер два відкрили стіну пошани полеглих воїнів. одинадцять випускників ліцею віддали своє життя за незалежність та свободу України. На вшанування пам'яті героїв запросили рідних загиблих захисників, військових та школярів. Під час зустрічі згадали військових, які раніше навчалися в закладі, а потім героїчно стали на захист батьківщини.
Коли почали гинути наші перші хлопчики, відтоді у нас зародилася думка про те, що ми обов'язково повинні знати, пам'ятати і вшанувати пам'ять кожного з них. І тому ми поступово, на превеликий жаль, накопичувалися, накопичувалися світлини. Ми це все готували і вирішили до роковин, до цієї страшної дати початку війни з російськими загарбниками, вирішили відкрити цю меморіальну стіну пам'яті.
Музеї закладу також відкрили меморіальну дошку пам'яті Олексія Мальченка. Ініціатива належить сто двадцять шостій бригаді територіальної оборони. Солдат виконував бойові завдання в складі Т Р О на півдні України. Олексій загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року.
Ініціатива бригади – це встановлювати меморіальні дошки та пам'ятні знаки на честь загиблих бійців. Це загалом робиться у школах, в яких вони навчалися, щоб увіковічнити пам'ять про загиблих побратимів та щоб майбутньому поколінню було взірцем кожен загиблий бієць, який віддав своє життя за Україну, щоб був прикладом, взірцем та зустрічав і проводжав дітей, які йдуть до школи чи повертаються з неї. На мою думку, це вкрай важливо. Це вкрай важливо не тільки для сімей, які втратили там або чоловіка, або сина, або батька. Це вкрай важливо, в принципі, для існування нації. Це пам'ять, це історія, яку не треба забувати.
На відкритті меморіальної дошки були присутні дружина та донька Олексія.
Мій чоловік був самий найкращий і самий дорогий, тому що він пройшов усе. І на нулі був, і віз-, повсюду був. Ну, він був самим най-, найкращим, ну і всі вони найкращі, тому що він ніколи не здавався, він завжди, завжди був позитивним, він був, не був ніколи в відчаї, він завжди був позитивним.
Заходи шанування пам'яті захисників були присвячені другій річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.